Наступного вікенду у Празі відбудеться чемпіонат Європи з легкої атлетики у закритих приміщеннях. Для потенційних учасників першості Старого світу Кубок України, який відбувся у столиці, був останнім етапом відбору. За традицією, спортсмени розіграли медалі у стрибкових і бігових дисциплінах. Це довжина, висота, потрійний і жердина серед чоловіків і жінок, а також увесь спектр бігових дистанцій, що входять до програми змагань у приміщеннях. У Кубку України взяли участь представники 18 регіонів нашої держави, включаючи проблемні Донецьк, Луганськ і анексований Крим. Так, третє місце на 60-метрівці з бар'єрами у чоловіків посів Максат Кандімов з САК. Його мета – відбір на молодіжний чемпіонат Європи, що відбудеться влітку у Талліні. На Кубку 20-річний юнак виконав норматив майстра спорту, а далі з Києва довга дорога додому.
Чтобы доехать в Крым, нужно сделать множество пересадок. Сначала до Херсона, потом до Каланчака, потом до границы, через границу, потом нужно еще доехать с российской границы до Армянска, а там до Симферополя. Поэтому пересадки 4-5 мы делаем, чтобы добраться. Это занимает больше суток. Вопросов много, и я думаю, что они даже против того, что я выступаю за Украину. Но, тем не менее, это не влияет на мое решение. Я буду выступать за Украину и дальше.
Серед стрибкових дисциплін відзначимо суперництво чоловіків у стрибках у довжину. Перспективний Сергій Нікіфоров вже у першій спробі захопив лідерство, а у фіналі улетів на переможні 7 метрів 60 сантиметрів. Особистий рекорд юнака 7,78, норматив на чемпіонат Європи 7,90. Але Сергію тільки 20, а він вже найсильніший стрибун у довжину в Україні. 3 дні перед кубком фарбував кімнату гуртожитку після пожежі.
Красил комнату, потому что у нас не было выбора. Вот. Надо где-то жить, а чтобы жить, надо снимать квартиру за 1500 гривен. Поэтому надо красить комнату было мне. Мне не было выбора. Но я все равно приехал, знаете, как бы приложил свои усилия, ну, которые у меня остались. Вот в силе я сделал прыжок.
Кубок України виявився особливим ще й через місце його проведення. Київ нарешті повернувся у зимовий сезон.
Останній раз, якщо мені пам'ять не зраджує, Кубок України був в Києві так десь приблизно році в 93-му. Тобто вже досить давно. Цього разу, цього року це вперше. Для нас це досить важливе змагання, тому що на березневі свята в Празі буде чемпіонат Європи в закритих приміщеннях, і ми туди посилаємо достойну команду. І сьогодні для тих спортсменів, що тут стартували, практично остання можливість перед чемпіонатом Європи виконати нормативи. От і багато хлопців і дівчат тут їх повиконувало.
Мы планируем, 25 человек поедут спортсменов в Прагу на чемпионат Европы. Вот. Есть у нас ну, порядка 10 человек входит в десятку европейских топ-атлетов по зимнему сезону. Так что на кого посмотреть будет, кому бороться за финалы, медали тоже будет. Поэтому я надеюсь, что будем с медалями.
Руслан Свірін, Олександр Фенько, телеканал «Київ».